Вітаю, друзі, 8 лютого. Один день бусифікації. Серія резонансних інцидентів під час мобілізації, що сколихнули країну за крайню добу. Лише за один вчорашній день, 7 лютого, в Україні сталася ціла низка резонансних інцидентів, пов'язаних з силовими діями під час мобілізаційних заходів, які в народі давно називають прямо бусифікація. Відео, повідомлення очевидців, офіційні заяви правоохоронців і, власне, самих ТЦК миттєво розлетілись мережею, спричинивши хвилю обговорень і обурення. Йдеться не про поодинокі випадки, а про фактично ланцюг подій, що стався протягом всього одного дня і набув широкого суспільного резонансу. Смерть чоловіка в місті Дніпро після затримання. Найбільш трагічний випадок стався в Дніпрі в ніч з 6 на 7 лютого. Вчора вдень мене засипали повідомленнями, що близько 22:00 біля будинку на проспекті Героїв 18А в місті Дніпро зі сторони поліклініки було побито чоловіка, який вигулював собаку. Як мені писали, після побиття його силоміць посадили до автомобіля. Повідомляло, що біля місця події в той момент перебував Kia Sportage чорного кольору та сріблястий Volkswagen T5, обидва автомобілі на іноземних номерних знаках. Зазначало, що чоловіка доправили до лікарні, однак вранці 7 лютого він помер. Згодом, вже ввечері, з'явилось офіційне підтвердження від поліції Дніпропетровської області, де вказали, що за попередніми результатами експертизи причиною смерті 55-річного чоловіка сталася травма голови. Правоохоронці оглянули місце події, вилучили речові докази та транспортний засіб з слідами крові, опитали свідків і очевидців. У ході слідства поліція встановила, що до нанесення смертельних тілесних ушкоджень причетні троє військовослужбовців ТЦК. Усіх трьох затримали. Затриманим інкримінують частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Окрім того, друзі загиблого написали мені, що людиною, яку до смерті забили, являється багатодітний батько. Він все життя займався спортом та, за словами близьких, був порядною та неконфліктною людиною. Слід зазначити, що якби не наші дописи, ваші дописи, якби не реакція близьких, рідних і так далі, то ця смерть від рук злочинної організації ТЦК так би і залишилася прихованою. Вся ця реакція поліції – це наслідок суспільного розголосу, наслідок того, що мовчати не можна і що можна вибороти справедливість навіть в найтяжчих ситуаціях. Харків. Відео силового затримання чоловіка разом з жінкою. Того ж дня, вчора, мережу масово облетіло відео з Харкова, яке активно обговорювали користувачі соцмереж. На кадрах видно, як особи у військовій формі, яких в публікації називали представниками ТЦК, силоміць затримують чоловіка разом з жінкою. Та як описували, їх бусифікували. Це відео стало одним з найбільш обговорюваних за день і викликало значний суспільний резонанс. І що цікаво, то на оприлюднених ось кадрах не було видно представників поліції. Відповідно, як це трактувати згідно чинного законодавства? Викрадення? Вірно. А що статті 17 Конституції України, то, напевно, її взагалі не варто згадувати, адже сам її гарант відправив її на паузу. Чи не так? Ну, точніше, вона в клозеті висить у Зеленського на Банковій. Чернівці. Стрілянина під час перевірки документів. Ще один резонансний інцидент стався в Чернівцях на проспекті Незалежності. За інформацією, що поширювалась в місцевих пабліках, люди в військовій формі разом з поліцією витягнули Чоловіка з автомобіля. Коли він почав тікати, один з працівників ТЦК почав стріляти. Згодом ТЦК та СП надали офіційний коментар. За їхньою версією, 7 лютого під час перевірки документів один із пасажирів авто відмовився співпрацювати, поводився агресивно та поранив військовослужбовця гострим предметом. Після чого військовослужбовець застосував травматичну зброю для самозахисту. Водночас зауважу, вчергове жодних записів з бодікамер оприлюднено не було. Була, була, була. А саме це могло б підтвердити або спростувати офіційну версію та зменшити напругу в суспільстві, яка вже мало не закипає, мало не зносить кришку. Харків. Напад з ножем на працівників ТЦК. Окрім цього, того ж дня поліція Харківської області повідомила ще про один інцидент. У Салтівському районі Харкова під час мобілізаційних заходів з оповіщення населення 31-річний місцевий мешканець напав з ножем на військовослужбовців ТЦК та СП. За попередніми офіційними даними, чоловік, помітивши військових, спочатку намагався втекти, а згодом дістав ніж і поранив двох працівників ТЦК. Потерпілі отримали непроникаючі ножові поранення голови та тулуба. Нападника затримали співробітники поліції та оголосили йому підозру. І тут важливо зазначити, що люди, громадська думка на боці нападника. Отак от. Ну і тепер трохи відчуття своєрідного дежавю, друзі. Напевно, багато хто з вас звернув увагу на одну показову деталь. Після того, як Володимир Зеленський публічно поставив завдання вирішити проблему бусифікації, ви всі чули це, кількість відео, повідомлень в мережі офіційних комунікацій ТЦК та правоохоронних органів щодо силових інцидентів не зменшилась, а навпаки їх стало відносно більше. І тут я згадав, що схоже вже було. Всередині 2023 року, після викриття мною одеського воєнкома мародера Євгена Борисова, Зеленський збирає спеціальне засідання РНБО, де розглядались результати перевірок військкоматів. Тоді було поставлено завдання замінити обласних воєнкомів як крок до зменшення корупції в системі ТЦК. Втім, навіть судячи з кількості кримінальних проваджень, які почали відкривати правоохоронні органи після цього рішення, корупційних справ менше не стало. Точніше, навпаки, корупція в ТЦК почала захлинати нашу державу і наше суспільство. То що, і тут щось схоже? Невже Володимира Зеленського, його ж підлеглі якось не так розуміють і все відбувається навпаки? Чи може є якісь непублічні накази від Зеленського, щоб було навпаки? Поки що відповідей більше, ніж питань, але очевидно одне. Конфліктів під час мобілізації з кожним днем стає все більше і більше. Якщо процес і далі йтиме в такому руслі, то так скоро можемо опинитись на порозі величезного вибуху в суспільстві, що може розірвати нашу державу зсередини. На завершення, друзі, смертельний випадок в Дніпрі відбувся на проспекті Героїв. Стрілянина в Чернівцях на проспекті Незалежності. Якось воно символічно. Вулиці в нас названі патріотично, але те, що в реальності зараз відбувається на цих вулицях, зовсім не відповідає їхніх назвам. Ну і тут, друзі, дуже важливий момент. З вчорашнього обіду, після того, як я опублікував одним з перших повідомлення про вбивство в Дніпрі, до мене звернулося і йде зараз навіть цілий потік листів, дзвінків, комунікацій від правозахисників, від жертв ТЦК, від громадськості і так далі, і так далі. І я переконаний, що вже перезріла ідея створення громадського об'єднання, яке об'єднає жертв ТЦК. Правозахисники ініціюють цю ініціативу для створення прямої лінії, де можна буде звернутися на скаргою на дії ТЦК, де кваліфіковано будуть надавати правову допомогу адвокати, правозахисники. На створення відкритого реєстру злочинів ТЦК, електронного реєстру злочинів ТЦК. На створення міжнародної структури, яка буде в судах добиватись визнання ТЦК злочинною корупційною організацією. Адже завдання ТЦК насправді антиукраїнське. Це не українська організація. Першим завданням ТЦК є залякування людей, щоб люди боялись голос відкрити проти представників влади. Тому влада і не карає цих ТЦКунів. Друге. Заганяння українців в корупційні схеми. Продай останнє, аби купити бронь, яка зараз нічого не гарантує, або втекти з країни. Ну і третє, це чиста диверсія проти власних Збройних сил України, яка послаблює їхню повністю обороноздатність. Це диверсія проти оборони і національної безпеки України. Всі, хто вчиняє злочини в рамках ТЦК, підтримує дії ТЦК і так далі, і так далі, мають бути внесені в відповідний реєстр. І на міжнародному рівні мусимо добиватися створення так званої аналогії списку Магнітського. Можемо його, до речі, назвати в честь, в пам'ять загиблого, вбитого ТЦКнами в Дніпрі українця. Цей список має складатись як з рядових ТЦКунів, так і з тих, хто це допустив, і з того воєнно-політичного керівництва, хто це допускає, хто це організовує і хто це благословляє. Ну і, звичайно, з тих, хто інформаційно це підтримує. Це має бути міжнародний список, і треба добиватись міжнародних санкцій проти тих, хто буде в цьому списку. Ми готові і будемо над цим працювати в Європі і в цілому в світі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.